Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Unité 1. Jacques Tardieu et sa famille. Leçon 5. Сьогодні у нас граматичне заняття La grammaire. Повторимо відмінювання дієслова être та вивчимо відмінювання наступного дієслова. Спочатку повторимо займенники. Répétez après moi. Je, tu, il, elle. Nous, vous, ils, elles. Прочитаємо разом. Je, tu, il, elle. Nous, vous, ils, elles. Чудово! Повторимо відмінювання дієслова être, яке ви вже, мабуть, добре запам'ятали. Répétez après moi. Je suis. Tu es. Il est. Elle est. Nous sommes. Vous êtes. Ils sont. Elles sont. Прочитаємо ще раз разом. Je suis, tu es, il est, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Повторюємо далі. Випадки використання дієслова être. Répétez après moi. Je suis ukrainien. Tu es ukrainienne. Il est de Kiev. Elle est de Paris. Nous sommes en Ukraine. Vous êtes en France. Ils sont heureux. Elles sont travailleuses. Exercice 1. Тренувальна вправа. Згадаємо назви професій. Répétez après moi. Chauffeur, clown, secrétaire, programmeur, professeur, acrobate, pianiste, dessinateur, fermier, dentiste, médecin, boxeur, parachutiste, photographe, compositeur.
А зараз за допомогою дієслова être, обираючи потрібну професію, спростуйте питання. Наприклад, Elle est professeur? Non, elle est secrétaire. Відповідь на наступні питання дайте самостійно, а потім прослухайте їх. Elle est pianiste? Non, elle est docteur. Il est médecin? Non, il est photographe. Il est programmeur? Non, il est clown. Il est chauffeur? Non, il est fermier. Il est parachutiste? Non, il est boxeur. Très bien. Ми трішечки повторили дієслово être, одне з двох базових дієслів. А сьогодні познайомимось із другим, теж дуже важливим дієсловом третьої групи. Дієслово avoir. Воно теж базове і його потрібно вивчити. Як ви бачите, воно змінює свою форму при відмінюванні, тому треба повторювати, щоб краще запам'ятати. Деякі з цих форм ви вже зустрічали, форми однини. Множини, мабуть, ще ні. Отже, прослухайте, а потім будемо намагатися запам'ятати. J'ai – я маю, tu as – ти маєш, il a – він має, elle a – вона має. Nous avons – ми маємо, vous avez – ви маєте, ils ont – вони мають, elles ont – вони, дівчинки, мають. Повторіть за мною. J'ai, tu as, il a. Elle a. Nous avons. Vous avez. Ils ont. Elles ont. Прочитаємо разом. Lisons ensemble. Разом зі мною читаєте. J'ai, tu as, il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Чудово, merci beaucoup. Розглянемо приклади використання дієслова avoir у реченнях. Слідкуйте та слухайте. Écoutez attentivement. J'ai un cahier. У мене є зошит. Tu as un stylo. У тебе є ручка. Il a un crayon. У нього є олівець. Nous avons des cahiers. У нас є зошити. Vous avez des stylos. У вас є ручки. Ils ont des crayons. Вони мають олівці.
Сподіваюсь, це зрозуміло і зовсім не важко. Прослухайте уважно новий граматичний матеріал «Заперечна форма дієслів». Як побудувати заперечну форму дієслів заперечні речення? Заперечна форма дієслів у французькій створюється за допомогою двох заперечних частин «ne», «pas». Бачите, якими великими літерами я їх написала? «Ne», «pas». А між ними ми ставимо дієслово. Наприклад, Je ne dessine pas. Я не малюю. Звернули увагу, що частка «pas» пишеться, але не перекладається. Це лише частка. Je ne dessine pas. Я не малюю. Tu ne regardes pas. Ти не дивишся. Все це стосується будь-якого дієслова. Якщо дієслово починається з голосної або з літери H, то частка «не» втрачає літеру «е», скорочується і об'єднується разом із дієсловом за допомогою апострофа. Ви бачите приклад Il n'aime pas. Не об'єдналося разом із дієсловом. Il n'aime pas. Розглянемо заперечну форму дієслова avoir. Дієслово avoir починається з голосної, тому зверніть увагу, у кожній особі ми пишемо та кажемо «n апостроф». Прослухайте спочатку відмінювання. Je n'ai pas, tu n'as pas, il n'a pas, elle n'a pas. Nous n'avons pas, vous n'avez pas, ils n'ont pas, elles n'ont pas. Я не маю, ти не маєш, він не має, вона не має. Ми не маємо, ви не маєте, вони не мають. Повторіть за мною, спробуємо це сказати вголос. Je n'ai pas, tu n'as pas, il n'a pas, elle n'a pas. Nous n'avons pas, vous n'avez pas, ils n'ont pas, elles n'ont pas. А зараз прочитайте разом зі мною. Lisons ensemble. Je n'ai pas, tu n'as pas, il n'a pas, elle n'a pas. Nous n'avons pas, vous n'avez pas, ils n'ont pas, elles n'ont pas. Є особливість використання заперечної форми дієслова avoir. Коли avoir стоїть у заперечній формі, після частки pas завжди пишемо прийменник de. Цей прийменник, він замінює артиклі, замінює рід un, une, les. Його пишемо замість артиклів. Ви бачите? Наприклад, je n'ai pas de crayon.
Зараз потренуймося. Розглянемо на прикладах заперечну форму дієслова avoir. Дивіться уважно, слухайте, слідкуйте та повторюйте. Je n'ai pas de crocodile. У мене немає крокодила. Tu n'as pas de tigre. Il n'a pas de kangourou. Зверніть увагу, перед іменником немає ніякого артиклю, лише частка de. Далі множина. Nous n'avons pas de zèbre. Vous n'avez pas de panthère. Ils n'ont pas de girafe. У них немає жирафа. Зрозуміло? Переходимо далі. Щоб краще розібратися з новим граматичним матеріалом, розглянемо вправу Exercice 2. Поясніть, що є, а чого не вистачає Жюлі та П'єру. Треба скласти 10 речень. Є речення і заперечні, і стверджувальні. Наприклад, розглянемо перший малюнок Жюлі. Жюлі а. Жюлі має. Що вона має і як скласти речення? Наприклад, Жюлі a un crayon. У Жюлі є олівець. А чого немає у Жюлі? Julie n'a pas de jupe. У Жюлі немає спідниці. Отже, таким чином треба скласти про Жюлі 5 речень та 5 речень про хлопця П'єра, що у нього є, а чого не вистачає. Це ви робите самостійно, за прикладом. Exercice 3. Батько збирається до магазину, допоможіть йому скласти список покупок. Кому з дітей що потрібно, чого не вистачає, хто чого не має. Приклад ви бачите. Yves et Marianne n'ont pas de cahier. Ів та Мар'яна не мають зошитів. Тобто ви бачите ім'я, біля імені річ, якої не вистачає. Між ними треба поставити дієслово avoir у заперечну форму. Будьте уважні, є однина, а також є і множина. Працюйте самостійно за прикладом. Тренуйтесь. Exercice 4. Ця вправа для самостійного опрацювання. Треба поставити замість пропусків дієслово avoir у потрібній формі, в залежності від займенника. Переклад речень цієї вправи вам буде зрозумілий, тому що всі ці слова вам знайомі. Отже, ви працюєте, будьте уважні, дивіться на особу, щоб обрати вірну форму дієслова avoir, а потім перевіримо, як у вас це вийшло.
Exercice 5. Ця вправа теж стосується дієслова avoir. Вдосконалюємо наші навички та знання. Треба вставити дієслово avoir у потрібній формі. Потім прочитайте цей текст, перекладіть та запишіть у свій зошит. Зверніть увагу, речення є заперечні, а є стверджувальні. Продовжуємо працювати з дієсловом avoir. Exercice 6. П'єр дуже любить фантазувати. Треба спростувати його вигадки. Давайте подивимось зразок, модель. Pierre dit que nous avons une locomotive. П'єр каже, що у нас є локомотив. Non, ce n'est pas vrai. Бачите, ми спростовуємо. Non, ce n'est pas vrai. Ні, це не так, це невірно. Nous n'avons pas de locomotive. У нас немає локомотиву. Спробуємо разом зробити перше речення. Подивіться. Il dit que j'ai une cousine. Він каже, що у мене є кузина. Відповідаємо. Non, ce n'est pas vrai. Ні, це невірно. У мене немає кузини. Je n'ai pas de cousine. Je n'ai pas de cousine. Сподіваюсь, це зрозуміло. Останні всі речення ви робите самостійно. Exercice 7. Ускладнюємо наше завдання. Сподіваюсь, з дієсловом avoir ви вже трошки розібрались. Тому я пропоную вам виконати вправу, де замість пропусків потрібно вставити дієслово avoir або être. Ви повинні це зрозуміти за змістом. Наприклад, перше речення Nous un chien. Ми собака. Тобто ми розуміємо, що тут треба поставити дієслово мати. У нас є собака, ми маємо собаку. І так далі вам потрібно здогадатися самим. Отже, ця вправа на самоопрацювання. Можливо, вам здалося, що вправ з дієсловом avoir забагато, але всі вони не складні, невеликі, і виконавши їх, ви зможете краще закріпити свої знання з цього матеріалу. Наприкінці заняття я пропоную вам вивчити скоромовку La formulette. Вона містить у собі дієслово avoir – мати. Прослухайте її. Mon bonnet a deux pompons, un pompon rouge et un pompon jaune. Звичайно, скоромовку треба промовляти якомога швидше, але спочатку потренуймося не швидко. Mon bonnet a deux pompons.
Un pompon rouge et un pompon jaune. Зрозуміли, про що йде мова? Моя шапка має два бубони – червоний та жовтий. Це дуже просто. Тренуймося ще. Mon bonbon a deux pompons. Un pompon rouge et un pompon jaune. Потренуйтесь самостійно. Успіху! Les devoirs. Самостійно після заняття виконайте, будь ласка, всі вправи усно та письмово. Вивчіть відмінювання дієслова AVOIR у стверджувальній та заперечній формі. Не забувайте повторювати дієслово être. В кінці потренуйтесь скоромовкою. А потім, виконавши все, переходьте до перевірки домашнього самостійної роботи. Bonne chance! À bientôt! Я впевнена, ви добре попрацювали, виконали всі вправи і усно, і письмово, і зараз пропоную їх перевірити. Exercice 2. Faites les phrases. Julie a une jupe. Julie a un crayon. Julie a un cahier. Julie n'a pas de chat. Julie n'a pas de château. Pierre. Pierre a un pantalon. Pierre a un bonnet. Pierre a un chien. Pierre n'a pas de bottes. Pierre n'a pas de robe. Exercice 3. Faites les phrases. Yves et Marianne n'ont pas de cahier. Monique n'a pas de stylo. Marie n'a pas de poupée. Alain n'a pas de bonnet. Luc et Antoine n'ont pas de bottes. Exercice 4. Nous n'avons pas de jupe. У нас немає спідниць. Tu as une chemise rouge. У тебе є червона сорочка? Ils ont des bottes noires. Вони мають чорні чоботи. Est-ce qu'il a un bonnet beige? Чи є у нього бежева шапка? Je n'ai pas de chapeau. У мене немає капелюха. Vous avez des chaussures marron. У вас є коричневі чоботи. Elle a une très belle écharpe. У неї є чудовий шарф.
Exercice 5. Tu as une sœur? Non, je n'ai pas de sœur. J'ai un frère, il s'appelle Alain. У тебе є сестра? Ні, у мене немає сестри. У мене є брат. Його звати Ален. Avez-vous des oranges? Non, nous n'avons pas d'oranges. Nous avons des mandarines. У вас є апельсини? Ні, у нас немає апельсинів. У нас є мандарини. Yvonne a un feutre rouge, un feutre vert. Non, mais elle a un feutre rouge et un feutre bleu. У Івон є фломастер зелений? Ні, але у неї є червоний та блакитний фломастери. Tes parents ont une auto? Oui, ils ont une petite auto rouge. Твої батьки мають автівку? Так, у них є маленька червона автівка. Exercice 6. Спростовуємо речення. Il dit que j'ai une cuisine. Non, ce n'est pas vrai, je n'ai pas de cuisine. Il dit que vous avez un parachute. Non, ce n'est pas vrai, nous n'avons pas de parachute. Il dit que nous avons un bateau. Non, ce n'est pas vrai, nous n'avons pas de bateau. Il dit que Jacques et André ont un tracteur. Non, ce n'est pas vrai, ils n'ont pas de tracteur. Il dit que tu as un vase avec des roses vertes. Non, ce n'est pas vrai, je n'ai pas de vase avec des roses. Il dit que Tyltyl et Mytyl ont un château. Non, ce n'est pas vrai, ils n'ont pas de château. Il dit que Paganel a un oiseau bleu. Non, ce n'est pas vrai, il n'a pas d'oiseau bleu. Exercice 7. Avoir або être. Nous avons un chien. У нас є собака. Il est petit. Він маленький. Il s'appelle Athos. Його звати Атос. Athos a sa petite maison. Атос має свій маленький будинок. Elle est rouge. Він червоний. Jacques et Lucie ont aussi un chien. Жак та Люсі також мають собаку. C'est le frère de notre Athos. Це брат нашого Атоса. Jacques et Lucie sont nos amis. Жак і Люсі – наші друзі.